Здорово, guys! Це відео буде із розряду "Ви просили, я зробив". Мова вестиметься про суботні чи то пак недільні армфайти на турнірі King of the Table. Також одразу скажу, що відео тут не буде, будуть тільки фото, бо відео арму на Ютубі — це дуже великий гріх. Ну-ну так робити. А два повні поєдинки Ларратта проти Аркони та Цвєткова проти Калініченка є на моєму телеграмі, тож заходьте, дивіться, підписуйтесь. Отож, Девон Ларратт абсолютно ніяких шансів не дав Леонідасу Арконі. Місцями навіть виглядало, що це був якийсь виставковий армфайт, бо знаходяться суперники на протилежно різних рівнях. Рахунок чотири нуль, і тут, як на мене, цікаво було глянути тільки перший раунд, і то здебільшого через харизму Ларратта, бо вміння Ларратта викрутити шоу та зацікавити глядачів фактично чим-небудь, ну просто на дуже високому рівні. Він тут і німецькою поговорив, і з публікою позагравав, тож вийшло так, що його слова «Easy day, easy money» виправдались на всі сто відсотків. другого листопада на Ларратта чекатиме титульний поєдинок проти Олега Петренка, і тут уже для канадця хі-хі-ха-ха не буде, бо українець у дуже хорошій формі і просто так свій титул не віддасть. Досить цікавим видався матч українця Сергія Калініченка та болгарина Георгія Цвєткова. Я, чесно кажучи, боровся тільки за шкільною партою, але спробую в двох словах вам передати, що там відбувалося. Тому, якщо я буду десь неправий, то поправте мене, будь ласка, в коментарях. Каліна мав шанс перемагати Цвєткова у першому раунді. Сергію вдалося захопити ініціативу з перших секунд, але при атаці він провалив кисть. Тому він одразу перейшов у трицепс і намагався дотиснути суперника так, але, на жаль, не вистачило йому зовсім трошки. Цвєтков в даній ситуації навіть не зрозуміло, чи навмисно, чи не навмисно, досить грамотно врятувався фолом. Також треба відзначити досить дивні дії рефері, бо цей фол можна було помітити. Проте зупинили атлетів аж через секунд десять після цього. А от далі Калініченку було вже дуже важко. Здавалося враження, що сил він витрачає в рази більше за болгарина, а той, у свою чергу, збираючи фоли, встигав відновлюватися і на перегравання раунду виходив готовим та зі знанням того, що уже буде робити Каліна. Український рукоборець намагався неодноразово провернути свій фінт ще раз, але сил йому вже катастрофічно не вистачало. В результаті рахунок чотири нуль на користь болгарського рукоборця. Щодо інших поєдинків, то з таким же рахунком чотири нуль молодшому Ларратту вдалося перемогти корейського Халка. Казах Артем Морозов замість травмованого Алекса Курдечі отримав суперники поляка Каміля Яблонські. Їм видалось провести усі шість раундів, де сильнішим із рахунком п'ять один виявився саме Морозов.
Трошки згодом після цього Каміль Яблонський, але уже на ліву руку, поборов американця Корі Веста. Це були найцікавіші армфайти того дня. Нагадую, що боротьба на руках у Ютубі може бути тільки у такому форматі. Тому, якщо вас влаштовує, то я і надалі буду робити такі випуски. А на цьому все, друзі. Скоро почуємось.
Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we.